Нещодавно на рівні електронної системи відбулися зміни, які стосуються впровадження функціоналу реабілітації та які зачепили створення первинних призначень в рамках плану лікування, а також створення направлень. Зміни нібито не дуже й значні, але викликають деякі проблеми у користувачів. Тому давайте спробуємо коротенько пройтись по процесу створення плану лікування, первинного призначення та направлення і розглянути, що ж саме змінилося. Перша і, як на мене, то таки вагома зміна – це є можливість створювати план лікування як на рівні амбулаторному, так і на стаціонарному рівні надання медичної допомоги, чого раніше не було. Наступна зміна стосується створення плану лікування. Тут додано три нові категорії, які стосуються конкретно реабілітаційних планів. Це реабілітація у гострому, довготривалому та післягострому періоді. Всі інші категорії залишились такі ж, як і були. Давайте оберемо для прикладу одну з них. Тут або створюємо взаємодію, або обираємо вже попередньо створену. Не забуваємо про тип епізоду реабілітація, це важливо, впливає на оплату. Обираємо взаємодію, заповнюємо всі додаткові поля, якщо це необхідно, та створюємо план лікування в електронній системі. Після того, як план лікування створено, переходимо до чернеток первинних призначень та створюємо чернетку. Що ж змінилося тут? Обираємо план лікування, не забуваємо отримати до нього доступ. Також і тут є зміна. Право на перегляд мають тепер всі працівники закладу, у якому створений цей план лікування. Право на запис потрібно отримати. Відправляємо запит, вводимо код з ес ем ес. Після того, як отримали доступ, можемо продовжити створення первинного призначення. Тут обираємо тип призначення, обираємо призначення, яке нам необхідно. І зверніть увагу, що в нас тут додано одиниці виміру. Для реабілітаційних первинних призначень ми обираємо хвилини. Наприклад, призначення І обираємо необхідну кількість хвилин. Далі створюємо призначення в електронній системі. Тут також ви можете скористатися пакетним створенням. Воно працює, все добре, але ми в даному випадку створимо одне призначення. Що важливо, має бути обов'язково вказана одиниця виміру. Ті первинні призначення, які були створені раніше, в яких відсутня одиниця виміру, а вказана тільки кількість, наразі не працюють. Далі, після того, як ми створили всі необхідні первинні призначення, ми переходимо ось тут до кнопки «Первинні призначення», обираємо план лікування. Тут, бачите, також є одиниці виміру, це дуже важливо. Та переходимо до кнопки «Створити направлення». Тут обираємо взаємодію, план лікування та первинне призначення вказано. Обираємо одиниці виміру, дуже важливо, якщо направлення створене в хвилинах, дуже важливо потім і процедуру створювати в хвилинах, тому що отримаєте помилку. Наприклад, у нас є доступна кількість із первинного призначення сто хвилин. Ми можемо створити від однієї до ста хвилин. Або ж використати все первинне призначення, або на якусь частинку створити. Наприклад, створимо на десять хвилин, робимо реєстрацію направлення. Маємо успішно створене направлення. Тут ми можемо скопіювати номер електронного направлення, перейти до програми та почати його опрацьовувати. Переходимо до управління направлень, обираємо, вказуємо номер, отримуємо це направлення, воно у нас нове. Тут ми приймаємо направлення в роботу. Зверніть увагу, що зараз відсутній пункт «Поставити направлення в чергу». Одразу направлення приймається в роботу в закладі. Після того, як направлення в роботі, ми створюємо процедуру. Тут дуже важлива інформація також про направлення.
Раніше, коли направлення було в роботі в одному із закладів, інший заклад його в роботу взяти більше не міг. Зараз, якщо в направленні використовується не вся кількість послуг в одному закладі, то через двадцять чотири години після того, як перший заклад взяв в роботу це направлення, його може довикористати і взяти в роботу будь-який інший заклад. Також в зв'язку з впровадженням функціоналу реабілітації відбулися деякі зміни у створенні процедур. Тут зараз додано період проведення процедури, якщо це направлення на реабілітацію, тому що воно у хвилинах. Тобто ми обираємо період і, наприклад, вказуємо п'ять хвилин. Далі також тут додано посилання на причину, а також допоміжні засоби реабілітації. Далі просто реєструємо процедуру в електронній системі. Тут дуже важливо розуміти, що якщо направлення створено в кількості хвилинах, то погасити його процедурою, у якій вказано лише дата та час проведення, неможливо, потрібно обов'язково вказувати період проведення процедури. Тут ми можемо побачити, що ось направлення у нас було виписано на хвилини, в загальному було десять хвилин, ми використали в процедурі п'ять хвилин, залишилося п'ять хвилин на наступну процедуру. Також можна переглянути у первинних призначеннях загальну кількість та доступну кількість хвилин. У нас було первинне призначення на сто хвилин, десять хвилин ми використали в направленні, дев'яносто хвилин залишилося. З цих дев'яноста ми можемо створювати ще направлення, якщо це нам потрібно. Тому, як ви бачите, зміни є, будемо вчитися з ними працювати і радимо обов'язково для всіх, у кого є заключений договір по пакету реабілітація, пройти курс на Академії Національної служби здоров'я України. Там дуже детально розказано і роз'яснено все і про ем ка еф, що дуже важливо буде в подальшому для оплати, і про внесення електронних медичних записів і по амбулаторній, і по стаціонарній реабілітації. Тому що від нас тут уже нічого не залежить. Ми можемо тільки технічно пояснити вам, що робити, яку кнопку натиснути. А з приводу оплат всі запитання потрібно задавати Національній службі, і з ними потрібно комунікувати.